Для того, щоб зрозуміти, чи підемо ми вперед, це, по-перше, залежить від нас, від тієї економічної політики, яку проводить уряд, Національний банк і парламентська більшість. Ви згадали приклади Швейцарії, що ми за четверть століття її досягнемо. Я хочу навести таку, я хочу навести таку інформацію.
Пані Яресько, так.
В Швейцарії планують провести референдум, де встановити мінімальну виплату кожному громадянину Швейцарії, незалежно від того, чи працює чи не працює. Мінімальна щомісячна виплата дві тисячі двісті п'ятдесят євро на одного швейцарця, незалежно, це як мінімальна допомога. Це, так от порівняйте Україну, де сорок доларів пенсія середня, і Швейцарію, де мінімальна допомога дві тисячі двісті п'ятдесят євро. Я вам наведу інший приклад. Сполучені Штати продемонстрували за дві тисячі п'ятнадцятий рік зростання два з половиною відсотки валового внутрішнього продукту. Так от, у цій структурі В В П сімдесят відсотків це споживчі витрати громадян. Це тобто, коли люди отримують зарплати і пенсії, і мають можливість іти в магазин, купувати машини, купувати одяг, купувати продукти харчування. Чому у нас не росте В В П? Чому у нас немає економіки? Тому що у нас споживчі доходи громадян і їхні витрати на плінтусі, нижче плінтуса. У людей немає грошей, щоб купити елементарний хліб, молоко, масло чи яйця, чи, чи м'ясо. Я вже не кажу про якісь більші витрати, побутову техніку, автомобілі чи одяг. Тому, коли ми говоримо про зростання валу внутрішнього продукту, про відновлення економіки, то ключове тут, я вже показав на прикладі Сполучених Штатів, це підвищення рівня купівельної спроможності громадян, це радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Чому фракція Радикальної партії на цьому і наполягає? Бо коли у людей не буде грошей, коли їм не буде чим іти в магазини і купувати продукти харчування, тоді в Україні і не лише харчування, а й інші товари, тоді в Україні не буде ні малого, ні середнього, ні великого бізнесу, тому що цей бізнес тримається тільки на тому, купить людина товар чи не купить. Бо ніхто не працюватиме на склад, ніхто не буде виготовляти продукцію, якщо немає можливості її продати. Тому ми говоримо про те, що сьогодні ключове – це не зміна міністрів чи прем'єр-міністра прізвищ, це другорядні питання. Сьогодні ключове – це зміна економічної політики держави, це зміна грошово-кредитної політики. Центробанк Японії минулого тижня встановив ставку процентну по кредитах нуль цілих одна десята процента. А у нас ставка рефінансування Національного банку двадцять два проценти. І це означає, що в комерційному банку кредит під тридцять п'ять процентів. Хто його візьме при такій вартості кредитів? Ніхто не візьме. А якщо люди не мають можливості брати дешеві кредитні ресурси, це означає, не розвивається економіка, немає обігових коштів, немає нових робочих місць. Саме тому ми наполягаємо на радикальній зміні грошово-кредитної політики. У першу чергу діяльність Національного банку. Подивіться, на чому сьогодні тримається гривня.
Вони тримають гривню за рахунок золотовалютних резервів. Було п'ятнадцять мільярдів доларів резервів, сьогодні дванадцять мільярдів доларів. Продали вже три мільярди доларів. А в усьому світі валюти на чому тримаються? На рах-, за рахунок надходжень від продажу валюти, за рахунок експорту. І тому головне сьогодні ключове завдання – це стимулювання вітчизняного експорту, щоб ми за кордон продавали свою продукцію, отримували звідти валюту, і щоб за рахунок валютного повноводного потоку валюти в Україну трималася гривня. А коли в нас гривня тримається за рахунок золотовалютних запасів, за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, тому вона й нестабільна, тому що Міжнародний валютний фонд сказав, не дасть кредиту, і ринок тут же реагує на, на обвал гривні. У нас падіння зараз у структурі нашого експорту шістдесят відсотків – це сировина. Сьогодні ціна на сировину на самому дні, внаслідок того, що ринок Китаю стоїть, що Китай минулого року шість відсотків з половиною зростання В В П, найменше зростання за останні дванадцять років. Внаслідок падіння цін на сировину у нас обмеження доступу валюти в країну, і внаслідок цього немає стабільності гривні. Тому ключове для стабільності гривні – це відновлення національного виробництва, це зміна грошово-кредитної політики в частині здешевлення кредитів, щоб була можливість брати кредитів, створювати робочі місця. Ключове у відновленні економічного розвитку – це радикальне зниження податків, у першу чергу на фонд заробітної плати. Ми ходимо за копійками, щоб нам кредити дали, при цьому у нас власний обсяг нелегальної заробітної плати чотириста мільярдів гривень. Якби ми радикально, як ми пропонує радикальна партія, якби уряд, парламентська більшість радикально знизила податки на фонд заробітної плати, якби бізнес мав довіру до влади, довіру до судової системи, він би вивів ці зарплати із тіні, і вони б легально двісті-триста мільярдів ми б мали додаткових доходів до державного бюджету унаслідок цього покриття дефіциту пенсійного фонду. Сьогодні що хочуть? Сьогодні дефіцит пенсійного фонду дев'яносто мільярдів гривень. Вони хочуть вирішити цю проблему за рахунок підвищення пенсійного віку. Я точно знаю, в новому меморандумі, проєкті меморандуму на цей рік, який прислав Міжнародний валютний фонд, передбачено вимога підвищення пенсійного віку до сімдесяти років. Як можна підвищувати пенсійний вік до сімдесяти років, коли у нас за даними статистики середня варті тривалість життя шістдесят два роки?
Тривалість.
Тобто ви тоді взагалі скасуйте пенсійний фонд, ви скасуйте, ви...
Як в Китаї, так? Пенсії відміняються.
Ви скасуйте пенсійні виплати, які люди платять і зарплати, і нехай кожен собі збирає ті гроші, а, а не ви, ви, ви з них тягнете пенсійні виплати, а потім він не доживе, його перед ногами на кладовище винесуть, не буде ні пенсії, і пенсійні виплати все життя від себе відривав. Тому ключове для наповнення пенсійного фонду – це детінізація зарплат через радикальне зниження податків.